Зараз я вам покажу, як за одну хвилину додати два сценарії освітлення до вашої сцени. Маємо повністю чорну сцену без світла. Йдемо у Window, Environment Light Mixer. У вікні, яке з'явиться, тиснемо Skylight, Directional Light, Sky Atmosphere та при бажанні можемо додати хмари. Все, сонячний день готовий. Повертаємось до сцени без освітлення. Витягуємо в сцену H D R I Backdrop. Збільшуємо, розвертаємо та піднімаємо до потрібного результату. Закидаємо потрібну H D R I текстуру. Додаємо Directional Light і виставляємо в потрібне місце. Ось так просто ми налаштували два варіанти освітлення. Більше туторіалів на каналі.